Хто знає, як вимірювати напругу рулеткою? Я теж не знаю. Якщо знаєте, напишіть в коментарях. Часто буває ситуація, що нам треба щось поміряти. Вольти, ампери, кілооми, оми, омкофаради. Купа різних одиниць вимірювання, які потрібно знати. Знати, скільки їх є, коли їх є, як вони виглядають і що з тим робити. Самим крутим вимірюючим пристроєм, звичайно, є осцилограф. На ним можна не тільки виміряти конкретну величину, а й побачити його форму. Але воно велике, дороге і, як то кажуть, не завжди з собою візьмеш. Тому осцилограф поки в сторону. Він самий крутий, але не сьогодні. Мультиметри. Як правило, ми користуємося мультиметрами. Є окремі прилади. Все починалося з магнітних головок, де за допомогою дільників задавалися коефіцієнти і вимірювальна головка з шкалою показувала нам значення. В залежності від того, що ми підключали чи до моста, чи напряму, чи через дільники, бачили різні параметри. По суті, виміряти напругу можна навіть показометром. Ось приклад. Ампер-вольтметр. Вимірює ампери і вольти. Універсальний китайський, часто використовуються в різній техніці. Бідою їхньою є те, що вони можуть бути не зовсім точні, мати похибку показів як внизу, так і вверху шкали, і мати нелінійність. Щось тут регулюється, є підстроєчний резистор, але як не крути, це є показометри. До будь-якого приладу треба підключити щупи. З щупами є біда. Давайте почнемо з самого маленького. Ось такий мультиметр DT182. Дуже класний. Щось навіть пробує показати. В нього сіла батарейка. Манюня. Він дуже маленький, він компактний. Дуже зручний в дорозі. Я собі його возив в ящику, він мені дуже рідко був потрібен, а коли мені став потрібен, я його включив і в нього розряджена батарейка, тому я на нього дуже злий. Пристрій тримається купи. Це є копія класичного, одного з перших мультиметрів, що появилися після цешок. Вони були, до речі, досить якісними. Останні 10 років продаються дуже дешеві копії, котрі розлітаються в руках. Саме цей класний габаритами, але в нього є біда. Оця батарейка, яка в ньому стоїть, вона менша, ніж 3А, така як в сигналізації 12-вольтова. Її не купиш будь-де і вона трохи коштує. Хоча от за рахунок габаритів він мене дуже виручав, але в нього дуже кінчені щупи в комплекті. Вони просто розвалюються, розлітаються. Відповідно, навіть з дешевим мультиметром хотілося б побачити хороші якісні щупи. Щупи бувають різні. Ось, наприклад, щупи з комплекту вимірювальних кліщів. До них ми зараз вернемося. Вони є доволі масивні і якісні, і товсті. Вони крутезні для електрика, коли вам треба залізти в щиток, в розетку, І щось таке подібне грубе поміряти в якомусь двигуні пихунці. Якісні, надійні, йдуть в комплекті, але, на жаль, для роботи на столі з дрібною електронікою вони не найкраще підходять. Далі йдуть щупи з комплекту, наприклад, мультиметра мого, юніта. М'ягенькі, по-моєму, не силікон, пластик, але м'ягенький. Що класно, мають насадки і досить гострі голкоподібні щупи. Але вони швидко ламаються, ламаються також в них дроти. 10 ампер, точніше 20, бо цей мультиметр вміє міряти до 20 ампер. Вони тягнуть, так сказати, хіба дуже короткотривало. Тому мені засватали класні дуже щупи, дядько Максим має вже в Україні. Китайські універсальні щупи для дрібної роботи. В них є голкові наконечники, причому вони змінні. Той не хоче мінятися, а той, о, знімається. Відповідно, ви можете тут використовувати змінні голки. Якщо ви зламали, просто собі купили окрему голку і використовуєте. Причому самі щупи теж є розбірні. Опа, вони ще й тут виймаються і можна використовувати їх з додатковими насадками-крокодильчиками, що інколи може бути дуже зручно. До речі, всі ці розміри наконечників є стандартизованими, тому навіть на самий гімняний щуп вас воно налізе і буде стояти. Крокодили просто необхідні, коли ви ремонтуєте якусь техніку і вам довготривало треба, щоб рука була вільна, зачепитися до якоїсь точки. Ці щупи мають силіконові дроти, вони не бояться температури і є просто бомбічними. Я навряд чи перейду на якісь інші для роботи в майстерні. Прокрутив, зафіксував. Ще забув вам кліпси показати. Це контакти висовувань з гачечком. Дуже зручна штука, коли треба десь до ножки мікросхеми. То такий дешевший варіант, а є вони уподібні, як кліщі. Так, цей вольтметр ми вже дивилися. Тепер, що ми маємо далі? Мастеч. Десь мені його засватали, йому десь вставили в задній прохід щось неправильно, і він показує середню температуру хворих по лікарні з врахуванням моргу і гнійного відділення. Його я буду пробувати ремонтувати, про нього ми побачимо пізніше. Його перевага в тому, що він доволі якісно виконаний корпус має. Ну і, напевно, все ж таки як прилад досить серйозний, тому що Мастеч – це бренд. Але він спалений, сьогодні ми на нього не дивимося. Далі, струмомірні кліщі. Ідеальний варіант для брутальних електриків, котрі лізуть там, де більше 300 ампер, і напруга в кіловольтах вимірюється, навіть якщо це 0,4. Для домашньої роботи вони потрібні не часто, користуватися ними не дуже зручно, хоча вони можуть використовуватися як звичайний мультиметр, тобто ви можете собі підключити щупи, теж любі, вони всі є стандартизованими.
І користуватися як звичайним мультиметром. Набір функцій в цього приладу заточений на вимірювання струму. Тут ще є пошук проводки. Ось антена, точка, можна шукати змінну напругу, дроти, де йдуть. Більшість кліщів працюють з змінним струмом. Утворюється трансформатор струму, вимірюється безконтактним способом, тому що всі ці мультиметри вимірюють струм лише контактним способом, в розрив кола. Інколи це незручно або проблемно, особливо коли у вас кабель як два великих пальця. Тут в дію вступають власне кліщі струмомірні. Саме цей екземпляр теж мені дістався поломаним, але успішно відремонтований. І він має фішку, він вміє міряти постійний струм. Постійний струм безконтактним способом. Хто спитається, а як так? Адже магнітне поле не міняється. Воно є неперемінним, але воно міняється відносно нульового. І якщо використовувати не просто трансформатор струму, а використовувати датчики Холла, то можна вимірювати струм постійний безконтактним способом також. Є один нюанс. Він полягає в тому, що прилад буде показувати вам фіг зна що в залежності від свого положення. Це пов'язано з природнім магнітним полем Землі. Відповідно, треба кожен раз калібрувати, скидувати, регулювати, але все одно при зміні положення покази будуть змінюватися. Зміна невелика. Для великих струмів, бо він вміє міряти до 1000 ампер, це є до лампочки, нікому нафіг не потрібно в побуті. А от електрикам потрібно часто, то ці похибки до ампера, в принципі, є мізерними, плюс їх можна занулити. Використовую його регулярно, хоч не часто, він потрібний. Ще якийсь в себе знайшов мультиметр китайський, хтось мені його кинув в коробку з підарунками. Точно не буду ним користуватися, бо мені то нафіг треба. З гарного в нього великий дисплей, то для старих дідів, котрим треба щось побачити. Ще й виводить якісь значення. Вибор, кнопка Hold посередині. Зроблений він, як мої меблі з трясоплити, скрипить, гнеться. Чехол в нього дерев'яний, як розтягнутий три рази вулканізований презерватив. Тобто це щось таке зовсім дешеве, як то кажуть, для дітей, для початківців або в гаражі раз щось поміряти. Я таким не користуюся. Мій основний тестер. Ой, а що він такий брудний? Як я його засрав, треба його протерти. О, друге діло. Друге діло. Тепер можна показувати людям, а не так, як було. Отже, мій тестер. Я його колись купив, він коштував досить дорого на ті часи, більше $50.
Це щось, напевно, таке середнє, це не є великий бренд, але він пропрацював мені 12 років, я ще ним користуюся і дуже задоволений. Єдиний його недолік – це те, що, ну, в принципі, всі серйозніші тестери працюють з кронами, з 9-вольтовими батарейками. І основний недолік їх полягає в тому, що при розряді батарейки, коли у вас вже йде індикація розрядженої батарейки, вони починають брехати. Це загальновідома річ, тому про це треба пам'ятати. Якщо індикатор батарейки розряджений світиться, тестер вам буде завищувати покази. Що вони вміють міряти, я не буду зараз розказувати, показувати, бо тут, як то кажуть, пісюнами мірятися можна роками. Тому його і теж в сторону. Ви, напевно, здогадалися, що сьогодні я вам буду показувати щось конкретне. То не просто так. Ми вже колись дивилися на паяльник GVDA. Досить непоганий. Вже те, що я ним по сей час користуюся, він ще живий в мене в повсякденній роботі, говорить, що він досить непоганий. До речі, він найкраще йде з флюсом дядька Максима професійним, який ви можете купити теж в Україні разом з щупами модними. Отже, дивимося на тестер GVDA ближче. Хочуть наші брати, щоб я вам його показав, тому що вважають, що він вартує уваги. Це є дешевий мультиметр. Він позиціонується як простий дешевий мультиметр. Тобто тут нічого супер-пупер модного ми не побачимо. Але давайте подивимося. Мурзілка, кульочок, щупи. Щупи такі йдуть конячі. Наконечники м'які. Щупи доволі непогані, я вам скажу. Виконання лиття таке теж досить дешеве, але в роботі це не зле, враховуючи, що в них м'які наконечники ось тут. Правда, вже до корпуса, до приладу підходять тверді наконечники. Тобто тут воно таки буде ламатися. Ще би ви, хлопці, я до братів вузькооких звертаюся, ось ці речі м'якшими зробили, вам би ціни не було. Щупи мають право на життя для нечастого використання електрикам. Досить таки масивні. Це в сторону. Що нас цікавить? Сам мультиметр. Мультиметр має чохол. Його можна розчехлити. Чохол як дешевий чохол на телефони. Не так, щоб злий, але удари буде пом'якшувати однозначно. Він еластичний доволі і, відповідно, можна буде врятувати тестер пару разів. Що цікаво, є місце на цвях. Його можна собі повішати, якщо ви десь в якомусь, не знаю чому працюєте. Цікаво, чи сюди підійде щуп поставити. О, це для зберігання може бути круто. Тобто ви можете сюди собі поставити щупи, і воно у вас на столі стоїть, не бовтається чи в ящику. Цікаве рішення, досить непогане.
Це в сторону. Нас цікавить сам мультиметр. Одне дупло заклеєне з попередженням, це 10-амперне. Думаю, кожен з професійних майстрів в молодості міряв струм в розетці. Навіть я таке робив цешкою. Тільки димок встиг піти. Оце китайці теж заклеюють, щоб домогосподарки і домогосподари не залізли куди не треба. Тому що якщо ви включите комон загальний 10-амперний і запхаєте в розетку, то у вас буде коротке замикання через шум. Прості тест через шунт. Ось видно цей шунт. До речі, корпус прозорий, прикольно. Вау, навіть не капелька, а якась мікросхема. Зараз ми туди заліземо. Має серійний номер, підставку. На юнітах, до речі, теж була, правда, скоро відламалася. Підставка знімна, не бачу, не хочу ламати. Треба взяти викрутку і поставити батарейки, бо бачу, що їх в комплекті немає. Всього одна срубка, добираємось. О, воно разом знімається кришка, цікаво. Добираємося до відсіку батарейок. У нас 3А, 3 штуки. Не крона, вже дякуємо. То, що їх 3 штуки, говорить про те, що працювати вони будуть довго. Не знаю, як в кого, але самої модної крони в мене в юніті вистачає всього-навсього на півроку роботи, при тому, що тут є автовимкнення. І я рідко коли забуваю вимкнути. Вставляємо батарейки, скручуємо назад. Тепер його можна вмикати. Залишилось зрозуміти, як то зробити. Позиція OFF по центру, значить вправо-вліво гірше ліпше. Екран великий, що зручно, відображається режим вимірювання і одиниці вимірювання. По колу не ходить, тільки на 180 градусів. Ємність, продзвонка, перевірка діодів. 0L, обрив, міліампери змінні постійні, герци. А як вибирати? Ага. Герци відсотки. Цікаво, що тим задається і як. То ще треба навчитися ним користуватися. Select VFC. AC, DC. Ага. Зрозуміло. Тобто постійна змінна перемикається кнопкою. Hold є, я не знаю для чого, хіба зупинити і побігти показати покази тьощі, скільки ви наміряли, з радістю в очах. Вольтметр, мілівольтметр. Соті мілівольт вимірює. Неймовірно, це він наводки бачить якісь. Ловить він якісь наводки по постійній. Якщо я замкну щупи, все чітко. Круто. Капець чутливий.
У мене колись випадок був, як я тестові подарував гамнітолу китайську. Вона всередині порожня, дві мікросхемки. Але в селі на кусок дроту вона зловила 15 радіостанцій, тоді як моя брендова старезна Сонька всього-навсього 3. Тобто вік і параметри елементарної бази таки грають роль. Якщо тут стоїть якісна мікросхема сучасна, котра займається обрахунками показів, то він може бути і крутішим старого модного приладу. Добре, вольти, мілівольти, проценти. Що міряють проценти, не знаю, то потім в інструкції кожен собі почитає. НВЦ. Ага, є датчик, і він теж вміє шукати проводку. Тобто, якщо взяти десь якийсь дріт. Давайте десь візьмемо дріт, то не так просто. Ось від моєї лампи 220 тут проходить. Навіть відстань приблизно показує. Ну, що я можу сказати? Такий функціонал для слюсаря-гінеколога може бути доволі корисним. Тобто, якщо ви не займаєтесь професійно, вам треба універсальну цяцьку. Це гарний вибір. Частоту вміє міряти. Міліампери. І знов герци, відсотки. Треба розібратися з інструкцією, що це все означає. Мікроампери, а не міліампери. Ось міліампери і ампери. Є ліхтарик. Знову ж таки, як в щиток лізти. Тому, в принципі, цікавий прилад. Добре, розбираємо, дивимося, що всередині. 4 гвинти тримають то все вкупі. Батарейки на контактах підпружинених, а точніше на пружинках. Пружинки позолочені, принаймні так виглядає здалека. Два запобіжника. Оу, неймовірно. Тут по сильнострумовому роз'єму є запобіжник. Цього навіть юніт немає, чого мені бракує, бо я не раз фейерверки робив, забувши щось. По слабострумовому на міліампер запобіжник є, а по сильнострумовому немає. Наскільки я пригадую, хоча це не точно. Тут є ПТЦшки, резистори, термометри для компенсації для виміру температури, два запобіжника, клемники стандартні, пластик, звичайно, не за ті гроші щось модне, але тримається купи, доволі жорсткий і в той же час податливий, тобто при падінні він навряд чи трісне. Датчик організований в вигляді <laughs> пружинки батарейки від пульта. Дешево і сердито. Звичайний яскравий світлодіод на діоді. Кварцик стоїть. Начинка мінімалістична, трохи резисторів, конденсаторів, чіп.
А чіп затертий, він без маркування. Я попробую дізнатися, на базі якого чіпа він зроблений, бо це точно копія якогось загальнодоступного чіпа, а не особиста розробка. І мікросхема HE24C02. В ній калібровки, очевидно, бо всі ті тестери, вони калібруються на заводі. Не дивлячись на те, що вони мають певні похибки, вони калібруються і ті параметри можна змінювати при потребі. На деякі мікросхеми навіть є опис, і можна, наприклад, змінити час автовиключення або деякі додаткові параметри. Ну, діапазони стандартні, це собі в описі подивитися, нам це навряд чи цікаво розказувати про такі речі. Це або не принципово, а кому важливо, той собі подивиться. Ми розкручуємо, глянемо, як зроблений перемикач. 4-6 шурупчиків тримають плату купи. Відкрутив. Дроти на дисплей, червоний, чорний, це однозначно присутня підсвітка дисплея, про яку я не згадував поки що. Оп. Тут нічого цікавого. Змащений перемикач, що цікаво. Топологія класична, нічого мудрого немає. Підсвітка дисплея світлодіодна. Тут цікавого мало. Збираю. Чесно кажучи, я приємно здивований, бо я сподівався побачити дешевий мультиметр і думав, що він буде зроблений з дендрофекальних комплектуючих, а по факту виявилося, що це як не крути, а таки вимірювальний прилад. Ну, не буду зараз дивитися на його похибки, в мене немає цілі, бо всі трошки брешуть і це в базовій роботі не критично. Це описано в мануалах, я не маю точних джерел струму напруги, щоб щось доказувати чи сперечатися, і не стоїть на цілі. Тобто пристрій доволі презентабельний і якісний. Пишіть коментарі, діліться думками, що ви про це думаєте. Може, хтось користувався, може, хтось хоче користуватися, то посилання десь будуть вспливати, будуть також в описі відео на офіційні магазини. GD123, беріть, пробуйте, бакланьте, тіштеся, хай працює. Він все ще працює після моєї розборки і пікає навіть. Перемикач OFF, тобто в цього явно немає автовимкнення. Це, напевно, один з його недоліків. Відсутність автовимкнення. Скільки часу він буде працювати, не знаю. Не міряє він ємності, не міряє температури. Як правило, це мало кому потрібно, і транзистори не вміє перевіряти. Бо, наприклад, навіть ось цей маленький вміє перевіряти транзистори, тільки навряд чи це комусь потрібно. Температури він міряти не вміє, і конденсатори міряти не вміє. Що в нього всередині? Всередині крапелька і 12-вольтова батарейка. Простий як дошка, маленький і підкупляє виключно габаритами. Навіть є якийсь підстроєчний регулятор, щось регулювати можна. Ви вже багато раз бачили, він постійно в мене в роботі. Напівсаморобний Колись колеги, тепер ворога пристрій. Дуже зручний. В ті часи, 12 років тому, просто не мав аналогів. Міряє до 60 тисяч мікрофарад від 1 мікрофарада і від 1 сотої ома до 200 Ом. Дуже зручна штука, часто використовую. Конденсатори часто приходиться міряти. Немає можливості міряти щупами, дуже мені того бракує. Хочу страшно ще один прилад в вигляді пінцета, але він тепер ворожий, а аналогів немає. Те, що заводські, це і рядом не лежало з самостійною розробкою. В людини голова на плечах, зробила унікальну річ, на жаль, зараз купити не можу. Юніт вміє міряти конденсатори, нанофаради, пікофаради, і це дуже круто, єдине, що незручно. Я навіть собі в розетку от вставив бляшки, щоб можна було просто доторкнутися конденсатором, поміряти його ємність. Він же в мене 12 років, відповідно, життя бачив. З ним багато чого траплялося. Покажу вам, що в нього всередині. Кліщі всередині показувати не буду, про них є окреме відео, хто хоче по моделі, по виробнику собі знайде. Як я їх ремонтував, оглядав. В юніті. Юніт якісний. Піщалка в нього на пружинці, екранування задньої частини. Як я і казав, один запобіжник, він тільки на міліампери. Вміє міряти температуру. Три підстроєчника має, їхнього призначення не знаю, і транзистори вміє міряти. І за рахунок того, що тут, мабуть, набагато новіший чіп вимірювальний, цей прилад може мати більшу прецизію, більшу швидкість, більшу вибірку. Тобто за одиницю часу робить більше замірів і, відповідно, покази в нього більш точні. Добре, на тому, напевно, крапка. Ні, ще в мастеч заглянемо давайте. Корпус доволі масивний, ще якісніший навіть, ніж в юніта, бо юніт не вбиває, і ним можна в футбол грати. Тут корпус на вигляд ще крутіший, причому з soft-touch пластику. Китайський soft-touch має властивість через пару років облазити. Цей прилад не новий і не обліз, або ще не час, або досить якісно зроблено. Запобіжник, що цікаво, з маркуванням кольоровими смужками. Я такі бачив тільки в Радянському Союзі. Теж три пальчикових батарейки. Ого! По виконанню, як на мене, прилад не новий, бо дуже багато ще деталей, що запаються в плату через отвори. 4, 5, 6, 7 підстроєчників. Капець, я волочуся, але крапелька вже. Досить круто. Прилад явно старий, і якщо за стільки часу в нього не обліз корпус, а може це гума, а не soft-touch пластик, просто така досить тверда. Це явно професійний прилад або щось рядом. Я не знаю, нічого про нього не читав. Теж екранування присутнє. Є вже легка корозія по олову, можливо, колись батарейки текли.
Буде колись вільний час після перемоги, я ним займуся. Цей прилад крутий, цікавий. Ну і напевно на цьому все. Чи ще заглянемо таки в цього зовсім китайського? Та давайте, гуляти то гуляти. Скрипить, гнеться. Пластик ніякий. Піщалки нема. Деталей нема, нема ні хрена. Не знаю, як воно працює. Щось, напевно, з другого боку якісь СМДшки є. Ну, це такий зовсім дешевий варіант, але все ж таки теж як пристрій зроблений заводський, що цікаво. Добре, його в сторону, він нам не цікавий. Так, а ну всі назад, я ще не договорив. Дивіться, що я знайшов. Тестер акумуляторів YR1035. Він є поламаним, теж мені його задонатили. Якось його спалили. Як саме, я не знаю. Мікро USB має. Тут був, очевидно, акумулятор. Цікавий роз'єм, чотирьохпіновий. Це, очевидно, з компенсацією втрат на лінії вимірювання. Щось тут вже от перемички якісь ставили, і це би мав бути тестер акумуляторів. Включити ми його зараз не зможемо. Power Hold Range, Range U. Він би мав вимірювати внутрішній опір, можливо, ємність. Ну, ємність ні, він не може вимірювати. Є щось згоріле, ось копоть. І дофігіща всякого. Три перетворювача, купа запобіжників. Мікросхема, що цікаво, всі мікросхеми лазером затерті, зволочі. От що вони ховають? Хто буде? В нас хтось буде копіювати? Не знаю, від кого китайці ховають, що це за дурна манія в приладах затирати деталі. Часто це можна відновити, або часто в цьому просто немає потреби. Два величезних конденсатора по 56 мікрофарад на 200 вольт для чогось. І якось він то все має міряти. Колись до нього теж окремо візьмемося з мастечом, але це не зараз, це після перемоги, тому що мати тестер батарей, це мені би було дуже доречно.